Сьогодні навчимося в'язати один із основних елементів – стовпчик без накиду. Полотно, зв'язане стовпчиками без накиду поворотними рядами, виглядає ось так. Воно має однаковий вигляд з обох сторін, із лиця і з виворіту. Зараз навчимося в'язати стовпчики без накиду. Ви вже вмієте в'язати повітряні петлі. Повітряними петлями набирається початковий ланцюжок при в'язанні поворотними рядами. Давайте пригадаємо, як ми в'язали повітряні петлі. Ниточка на вказівному пальці, заводимо гачок під нитку і протягуємо в петельку. Все дуже просто. Ось у нас є ланцюжок, початковий ряд. Далі будемо в'язати стовпчики без накиду. Починаємо в'язати в другу від гачка петлю. Перша, друга. Починаємо в'язати саме в неї. Заводимо гачок в петельку. Далі під ниточку і протягуємо нитку крізь петлю ланцюжка. У нас утворилися дві петлі. Ще раз захвачуємо нитку і протягуємо через дві петлі. Ось у нас є перший стовпчик без накиду. Петелька, з якої ми вив'язували стовпчик, ніби трошечки розтягується, а там утворюється дірочка. Не плутайте і наступний в'яжіть в наступну петельку. Завели в петлю, витягнули ниточку. Пальчик лівої руки тримаєте місце, де ми в'яжемо. На гачку у нас дві петельки, захватили ще раз нитку і протягнули через дві петлі. Ось у нас уже є два стовпчики, перший і другий. Далі продовжуємо точно так. Не плутаємо, не в'яжемо в ту петелечку, де ми вже в'язали. Беремо наступну, витягуємо нитку через петлю ланцюжка і ще раз, захвативши нитку, протягуємо через дві петлі. І далі все так само. Витягуємо і ще один раз протягуємо через дві петлі. І так далі. Зверніть увагу, пальчик лівої руки постійно притримує те місце, де ми в'яжемо. Так зручно. І продовжуємо в'язати стовпчики без накиду. Ось такий вигляд вони мають.
Заводимо, витягуємо один раз нитку і другим разом протягуємо крізь дві петлі. Тобто стовпчик без накиду пров'язується в два прийоми. Перший витягнули нитку і другим протягнули через дві. Дов'язуйте обов'язково до кінця ряду. Ось остання петля, її обов'язково треба пров'язати. Не залишайте недов'язані петлі. Отакий перший ряд у нас уже вийшов. Для того, щоб перейти на наступний ряд, ми розвертаємо в'язання таким чином, щоб кінець ряду став початком. Знову ниточку кладемо на палець і починаємо в'язати. На початку ряду зробимо одну повітряну петлю, називається петля підйому. І далі із другої від гачка петлі продовжуємо в'язати. Зверніть увагу, я заводжу крючок під дві ниточки і витягую петлю. Ще раз захвачую і протягую через дві петлі на гачку. Далі під слідуючу петельку, дивіться, під петлею є маленька внизу перемичка і за нею отвір, куди я заводжу гачок. Завела під петлю, витягнула нитку і ще один раз захватила нитку, протягнула через дві петлі. Витягнули нитку і другим разом протягнули через дві петлі. І так далі. Витягуємо і протягуємо через дві. Витягнули, ще раз захватили і через дві. Дві ниточки. Зверніть увагу, заводжу гачок під дві нитки, тобто під всю петлю. І так далі. Поступово у вас буде збільшуватись швидкість в'язання. Обов'язково доходимо до кінця ряду, не залишаємо недов'язаних петель. Ось вона, крайня петелечка. Обов'язково треба в неї пров'язати. Два ряди пров'язані. Зверніть увагу, що петлю підйому можна робити в кінці ряду, зробити повітряну і потім розвернути в'язання. І починаємо в другу від гачка петлю. І далі в'яжемо, як і попередні рядочки. Ось такий вигляд повинен бути.
Пробуйте, тренуйтесь, впевнена, у вас все вийде. Успіхів!